Цинічними і лицемірними назвали західні дипломати спроби Росії представити себе як захисника статуту ООН та ідеї багатосторонності. У понеділок російський міністр закордонних справ Сєргєй Лавров головував на засіданні Ради безпеки ООН, присвяченому саме цим питанням. Перед початком зустрічі представники країн ЄС видали спільну заяву, в якій не лише засудили цинізм росіян і навмисне перекручування ними норм міжнародного права, але й закликали Кремль негайно, повністю і без жодних умов вивести свої війська з України. Постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд під час свого виступу закликала колег з Організації Об'єднаних Націй працювати наполегливіше і робити більше, аби не дозволити Росії підривати принципи статуту ООН. Більше про це поговоримо із Іриною Соломко, яка на прямому зв'язку із Нью-Йорка. Іро, вітаю. Почнімо з головного. Як так сталося, що головний російський дипломат Сєргєй Лавров мав нагоду головувати на засіданні Радбезу ООН?
Так, Юлю, головування Лаврова, який є в низці країн, навіть вони ввели проти нього санкції, головування цього санкційного та міжнародного політика і міністра закордонних справ Росії стало прямим наслідком того, що Росія головує Раді безпеки, і це питання для того, щоб це не сталося, мало бути вирішено або в березні та в лютому. Цього не сталося, тому зараз Росія скликала відкриті дебати міністерського рівня, що, по суті, і виправдовує присутність Сергія Лаврова в цьому кріслі голови Ради безпеки. А теж це продовжиться і завтра, тому що завтра будуть інші дебати, вже присвячені Близькому Сходу, але, тобто, все одно, от, незважаючи на те, що цікаво, що незважаючи на те, що це міністерський рівень дебатів, тільки один міністр був присутній, це був міністр Об'єднаних Арабських Еміратів, решта були представлені на рівні послів країни, члени Ради безпеки, і, вочевидь, це говорить про те, що не хочуть та міністри, колеги Лаврова бути з ним за одним столом. Що стосується його виступу, то Лавров намагався, по суті, звинуватити всіх у всьому. Згадував і ООН, згадував і НАТО, звичайно, згадував так званий колективний Захід, який намагається, відповідно, навіть підірвати вплив ООН, тобто було дуже багато звинувачень. А також він називав, наприклад, Захід такою західною меншістю або так званим золотим мільярдом, тобто теж намагаючи, по суті, поставити по різні сторони барикади, ніби як такі, ну, розвинуті країни, та ті країни, які розвиваються. Юлю?
Ірино, представники західних країн скористалися нагодою прямого контакту із Лавровим і дипломатично пояснили йому, що думають вони про дії його країни. Що саме ми почули у виступах?
Так, насправді всі виступи були досить критичні по відношенню до Росії. Це не була тепла ванна, це була холодна ванна. Тільки, напевно, кілька, ну, Китай та Бразилія були досить такі помірковані, та решта послів були досить критичними по відношенню до Росії. Вони говорили, що мають бути виведені війська, про те, що, в принципі, згадували про всі ті воєнні злочини, які чинить Росія на території України. Постійна представниця України при ООН Лінда Томас Грінфілд, постійна представниця Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас Грінфілд, вона перед тим мала також Невеличке таке спілкування з журналістами. Вона назвала якраз Росію великим слоном у кімнаті, і що вона, вторгнувшись в Україну, та влучила прямо в серце статуту ООН, і тепер ця сама країна збирає відкриті дебати і намагається захистити цю багатосторонню дипломатію та, відповідно, статут ООН, що є, в принципі, цинізмом. Також США використали цю нагоду особистої присутності Лаврова для того, щоб також проговорити про свої проблеми, зокрема щодо затриманих громадян Сполучених Штатів. І зараз ви можете почути цитату пані Грінфілд.
And as we sit here, that aggression continues. As we sit here, Russian forces continue to kill and injure civilians.
І поки ми тут сидимо, ця агресія триває. Поки ми тут сидимо, російські війська продовжують вбивати та травмувати мирних жителів.
As we sit here, Russian forces are destroying Ukraine's critical infrastructure.
Поки ми тут сидимо, російські сили руйнують критичну інфраструктуру України. Сидячи тут, ми готуємось до наступної Бучі, наступного Маріуполя, наступного Херсона, наступного військового злочину, наступного немислимого злодіяння.
As we sit here, we brace ourselves for the next Bucha, the next Mariupol, the next Kherson,
141 держава-член ООН абсолютно чітко заявила, метою повномасштабного вторгнення Росії не була самооборона.
the next war crime, the next unconscionable atrocity.
Росія просто хоче силою перекроїти міжнародні кордони, порушуючи цей самий статут ООН.
141 UN member states have made it abundantly clear Russia's full-scale invasion was not
І це суперечить всьому, що стоїть за цією установою.
Важлива заява. Дякую тобі, Ірина. На зв'язку з Нью-Йорка була Ірина Соломко.